У цьому випадку обов'язково варто скористатися можливістю спрощеного вступу через освітній центр Донбас/Крим-Україна. На базі нашого університету такий працює вже вісім років поспіль. І досить успішно ми допомогли стати студентом близько семистам абітурієнтам з окупованих територій. Перший та найважливіший крок для вступу – сконтактувати з приймальною комісією. Її фахівці внесуть твій пільговий статус в єдину державну електронну базу з питань освіти. Маючи українське свідоцтво за одинадцять класів та підтвердивши свою пільгу як вступника з особливо небезпечної території, ти маєш можливість зареєструватися на вступні іспити і вже з одинадцятого до вісімнадцятого липня пройти випробування на базі Маріупольського університету замість ен ем те. Спрощена процедура вступу потрібна якраз у таких випадках. Ми допоможемо тобі оформити пакет документів і зареєструватися для проходження онлайн-атестації у школі екстернів Києва. Після того, як довідку про атестацію буде видано, ти зможеш скласти вступний іспит в університеті. Варто звернути увагу, що проходження підсумкової атестації через освітній центр Донбас Україна дає можливість подати електронні заяви тільки на освітні програми Маріупольського університету. Максимальна їхня кількість на бюджет дорівнює п'яти, як і для вступників за результатами ен ем те. Є можливість подати заяву на контракт до двадцять другого вересня, після чого за рішенням Міністерства освіти і науки України отримати бюджетне місце. Освітні центри працюватимуть до тридцятого вересня, а додатковий набір на спеціальності триватиме до двадцять третього жовтня.